Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже субота, двадцять шосте жовтня. І зараз сімнадцять п'ятнадцять, друзі. Ми поспішаємо на бювет. Сьогодні там знову буде реклама концерту. Концерт буде в Палаці культури Шевченка в дев'ятнадцять тридцять. Йдемо, подивимось, хто там сьогодні буде на бюветі співати, друзі. Людей, бачите, тут зараз на вулиці Шевченка не дуже багато. Я думаю, що всі люди зараз в районі бювету чекають на концерт. Ну, йдемо подивимось, друзі. Приєднуйтесь до прогулянки і йдемо всі разом до бювету. Був один, можливо, вже не один такий цікавий коментар. Чи не надоїло вам знімати одне і те ж? Ну, друзі, відповім. Велика кількість підписників вже на каналі, там вже більше двадцяти тисяч, і з кожним днем все більше людей додаються, підписуються, подобається їм відео, коментують. Тому я думаю, що не надоїдає знімати одне і те ж, бо Трускавець – це не Львів, не Київ, там невеликі міста, всі вулички знайомі, але дуже багато людей сюди приїжджають на відпочинок, дуже багато людей відпочивали тут, лікувалися, і всім цікаво життя курорту, що кожного дня змінюється, скільки людей приїжджає, скільки хто приходить на концерти, скільки людей, хто зі співаків приїжджає на курорт. Людям все цікаво, інакше вони б просто ці відео не дивилися. В інтернеті дуже багато відео різних, і, зокрема, є відео про Трускавець, які дуже популярні і полюбляють їх люди дивитися, хоча практично, ну, буквально за тиждень-два можна зняти в кожний день, наприклад, якщо знімати один ролик, одну вулицю, і я думаю, що на двох тижнях, ну, максимум трьох тижнях це би все закінчилось. Тому там щось нове появилось, там щось відкрилось, там щось закрилось, там на бюветі. І людям завжди постійно цікаво, про це свідчать коментарі, лайки, ну і так далі, і підписки на канал про Трускавець. Ну, знімаю не тільки Трускавець, буває і Східниця, бувають Карпати, також різні інші відео. По можливості буду, друзі, виїжджати в інші міста знімати. Тому, думаю, друзі, канал буде розвиватися, так що підписуйтесь, як я вам постійно кажу, коментуйте, ставте лайки. І це допомагає розвитку українському контенту на платформі YouTube. Ну і мені буде цікавіше для вас щось придумувати нове, щось цікаве нове знімати. Чебурек відкритий, все зайнято, п'яна вишня також відчинено, все зайнято. Дядько Сем. Ну, сьогодні на курорті плюс сімнадцять, друзі. Плюс сімнадцять, потепліло, зранку було мінус два, а зараз плюс сімнадцять, завтра так само буде плюс сімнадцять. Ще триває бабине літо, тому Люди ще є на курорті, єдине, що вони зараз, напевно, всі знаходяться в районі нижнього бювету, центрального бювету, чекають на рекламу одного із концертів. Сьогодні на каналі у мене появилось нове відео про скелі Довбуша. Їздив. Це було минулими вихідними, в неділю, просто не було часу це все змонтувати і закинути на YouTube. Був трішки зайнятий. Це ви бачили, що дуже мало відео цього тижня було від Truskavets Travel. Тому вже відео на каналі, кому цікаво, дивіться. Скелі Довбуша, Поляницький водоспад. Ну, була досить цікава поїздка. Також заїжджав в Гошівський монастир. Ось, ну це таке, знаєте, екскурсійне відео. Є такий екскурсійний маршрут Скелі Довбуша, також там заїжджають в Гошівський монастир. А зараз, друзі, в мене низький заряд камери, тому включимось аж на бюветі.
Шановні друзі, зустрічайте заслужений артист України, гордість України Михайло Грицькан вже тут біля нас.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій? Трускавець? Як? Добрий. Є, водичка допомагає. Є консультанти по воді, так? Ви самі приїхали? І знайшли? Зрозумів. Дуже радий всіх бачити в місті здоров'я, в місті зустрічі і в місті кохання. Бажаю всім добра, перемоги, миру, кохання. Залишайтесь такими світлими, які ви є. Частіше обіймайте один одного, і світ стане яскравішим. Ігорюшка, щось не виходить у нього. Що жінки знають, да, чоловіки, як можна водночас бути і святими, і грішними. Правда? Оплески вам! Найкращим, найкрасивішим жінкам світу. Це ви. Оплески вам. У мене дуже багато є пісень для жінок, але у мене є також багато пісень для чоловіків. Бачу, що сьогодні є багато у нас чоловіків на е, площаді, тому я думаю, що всіх запрошую, будуть для нас спеціальні пісні. На жаль, е, Катерина Бужинська, народна артистка України, не змогла приїхати сьогодні, але я зроблю все, щоб цей вечір для вас був незабутнім. Тому бачу, компанія у нас сьогодні в Трускавці класна. Точно не прийдеться мені одному гуляти, да? Для вас буде Тарірірім!
Отже, друзі, був сюрприз. Бачите, не приїхала Катерина Бужинська. У них концерт переносився, мав бути кілька днів раніше. У Трускавці концерт зараз, ну потім перенесли його на суботу, на сьогодні двадцять шосте жовтня, але все рівно приїхав тільки Михайло Грицькан. Катерина Бужинська не приїхала і сказали, що хто купив квиточки, може повернути, але тільки сьогодні. І сьогодні в Палаці культури Шевченка буде тільки концерт, сольний концерт Михайла Грицькана. Ну, ось таке. Давно такого чогось не було, але ну, буває всяке.
Його з усіх ракурсів, така, ви ж не один.
Буває всяке. Ну, бачите, ввечері на бюветі людей вистачає. А вже, друзі, завтра неділя, завтра переводять годинники. Тому в такий час, я думаю, що вже буде темніти, сонця точно не буде. Ну, подивимось. А в понеділок Ростислав Кушина у Трускавці. Ну, у нього завжди цікаві концерти, тому хто в Трускавці, друзі, він приходить два рази в день на бювет в дванадцять тридцять і сімнадцять двадцять. Тому не пропустіть, у нього чудова програма і цікавий концерт. І він на бюветі завжди співає, чи то вліто, чи то зима. Завжди, постійно. Ну і давно не було вже біля музичної альтанки концертів, друзі. Ну, жовтень місяць вже закінчується, подивимось, що буде в листопаді. А в жовтні було досить багато цікавих концертів у Трускавці. Було досить багато людей і в вересні, і в жовтні. Ну, подивимось, що буде в листопаді. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!